Галинка Сідорова, доброго мирного вечора всім. Доброго вечора, миру, спокою, затишку. Ілля, привіт, Галина. Лена, доброго вечора всім. Бажаю здоров'я. Доброго вечора, вам міцного здоров'я. Бабуся Аля, Юля Бойко, Надя Фрімен, Анна Вовк, Таня Співак. Доброго вечора, приємного спілкування. Бабуся Галя, у нас на завтра по прогнозу вранці дощ, гроза, лиш би граду не було. Дай Боже, щоб було все добре. Дощу треба, дуже треба, але без граду і без всяких проблем. Катерина, Надя Фрімен, доброго вечора, гарного спілкування. Хай всіх все буде добре. Ну, круто, нині цілий день. Бабуся Аля, Юлія Бойко. І дякую і теж вам всього самого найкращого. Марія Водарчук, Хмельниччина, дощу немає. Все сохне, вночі пішов маленький. У нас також вчора з вечора був дощ. Ось то як він, якби тако земля сира, то пройшов би і файно було б, а так дощу нема. І воно, земля в моменті впитала і все, і немає його. Але ж нічого. Ой, я краще роспропаганді повірю, ніж синоптика. <laughs> Ну, всяко є. Так що тут таке діло. Діана, Юля, привіт. Ілля Твердий, доброго вечора, Любочка, Наталя, Ігор Миколаївич. Доброго вечора, Ілюшка. Гарного вечора, міцного здоров'я. Хай все буде добре. Бабуся Галя. Марія Гнеля, доброго вечора, приємного спілкування. Людмилочка Симонович, доброго вечора, Любочка, Миколаївич, Наталю та всім, хто в чаті. Миру, спокою, добра, затишку та міцного здоров'я. Мій лайчик 38. Любочка, прийміть щирі співчуття, а дядьку царство небесне, вічний спокій. Дай Боже, щоб були живі, здоровими, а хто помер, царство їм небесне. Ну, всі ми рано чи пізно туди підемо. Певні свого вища шкода, то те, що є, то є, але таке воно життя, рано чи пізно воно закінчується. Так, дівчата, така тема в нас же трошки є. Я там нині відео зняла, завтра буде. Я своє розказала, а як ви скажете? Людина написала мені в лічні повідомлення, що минулого року посіяла овес на сіно. Викосила його, але в тому вівсі було дуже багато павутиці. І давала козам. Козам сіна не було, тільки давала три козі. Овес, оцей кошаний, і солому, а сіно мала тільки трошки, то давала те сіно, що як кози покотилися, тримала, щоб дати після окоту. Ось. І Вони окотилися, ті всі кози, по троє козенят привели. І вроді двоє чи троє тільки тих козенят осталося, а ті всі поздихали, бо були дуже слабенькі. Ну, маленькі, худенькі і слабенькі. Я навіть не спитала тієї людини, наскільки ті кози були в запускові, то таке. Оце я забула спитати. Якщо вона тут є на стрімі, то хай напише, наскільки були в запускові кози. Ось. А кози були глистогоняні тільки таблетками, більше нічим. І їли ось, і ще потрошки, каже, давала зерна, бо багато не мала, там потрошки їм давала.
То як нічого.
О, і прийшло, і ті кози ото привели, козенята слабенькі, молока як такого нема. Що це може бути? Мені, я на форумі десь там писала в групі якійсь там, то сказали, що це, бо я розказала, і сказали мені, що це від павутиці, бо вона отруйна, то через те такі ті козенята слабі породилися. Я кажу, то мої б кози давно поздихали всі. Ось, бо в нас восени, там в тому пісочнику, де я пасу не раз кози показую, чи як на город йду через нього, то там по горбку повно павутиці. І оце вже ближче там вересня місяця вона зацвітати починає, такі прямо шапки її. То ті кози тільки ту павутицю і їдять. Ну, берізка ще на ню кажуть, ось, плутанка, хто як. Ось, то кажу, вони поздихали б, а вони, кажу, їдять. І було так, що сіно косили, і тієї павутиці було багато, і кажу, нічого нікому не вреділо. Кажу, по-перше, треба було їм правильно проглистогонити, по-друге, треба було.